По дорогоцінний управлінський досвід до Вінниці приїхала делегація з Тернополя. Впродовж двох днів шестеро представників муніципалітету цього міста ретельно вивчали роботу своїх вінницьких колег. Шукали тернопільські посадовці не вади та огріхи у роботі Вінницької мерії, а досвід, який вони збираються втілити у себе. І це у Тернополі, де більшість у міській раді та, власне, сам мер є представниками ВО «Свобода». Що цікаво, вінницькі депутати від цієї політсили багато критикують міську владу. Яких висновків дійшли західноукраїнські гості, далі в сюжеті.
Для тернопільської делегації вистачило двох днів, аби винести власний вердикт менеджменту у місті над Бугом. Такої організації управлінської роботи в Україні вони ще не бачили. Делегацію, яку очолив заступник міського голови Тернополя, керуючий справами Олександр Степанюк, вразило все. І прозорий офіс, і комплекс антикорупційних заходів, що застосовуються у Вінницькій мерії, і система внутрішнього трудового розпорядку, яка дозволяє контролювати появу на робочому місці.
Можу з впевненістю казати, що наразі сьогодні Вінниця мене приємно вразила, зокрема організація системи муніципального менеджменту приємно вразила. Що саме вразило? Вразило те, що є система управління. Тобто не просто система, не просто якість є, а є система управління якістю. Вразила е, приємно е, система е, внутрішнього трудового розпорядку, яка дозволяє контролювати присутність на місці, появу на робочому місці, контролювати це впродовж дня. Е, приємно вразилась, е, вразила публічність чиновників Вінницької міської ради, відкритість чиновників Вінницької міської ради, толерантність чиновників Вінницької міської ради.
Західноукраїнські гості зізнаються, їм до вінницького рівня ще дуже далеко.
Практик, юрист, як десяти положень направлені на розвиток місцевої ініціативи.
Вони лише на порозі великих перетворень, тому й приїхали повчитися у наших фахівців.
Положення про те, ми завершили роботу по прийнятті, може навіть один суб'єкт в межах фортеця, комунальне підприємство.
Наразі міська рада Тернополя складається з шістдесяти народних обранців. Більшість представляє політсилу «Свобода», з цієї партії міський голова обласного центру.
Тобто комунальне підприємство забезпечує містичній та координаційній діяльності, що виразили у
У Вінницькому депкорпусі від даної політсили всього два депутата. І на відміну від своїх колег із Тернополя, вінницькі свободівці дуже часто критикують дії мера та його команди. Водночас тернопільчанам політика нашого головного керманича дуже імпонує.
Це свідчить про те, що команда мера є професійною, є корпоративний дух, до якого, звичайно, треба прагнути. Це є здобуток мера міста Вінниці. Звичайно, ми також до цього прагнемо, тому що за рік-два, ну, хоча б п'ятдесят чи шістдесят відсотків того, що є сьогодні в Вінниці, ми спробуємо в себе впровадити.
Західноукраїнські візитери підтримують рішення вінницьких депутатів щодо ліквідації районного поділу міста. Тернопіль теж єдиний. Сподобалось гостям і технічне оснащення та компактне розташування муніципальних органів управління нашого міста.